Російська армія атакувала житлову забудову у Херсоні. Унаслідок прильоту по одній з осель вкрай тяжкі поранення дістала 14-річна дівчинка. Швидка доставила її до лікарні, де в неї діагностували травматичний шок, відкриту травму грудної порожнини, перелом рук та ноги. Дитина дотепер перебуває в операційній, а медики роблять усе можливе, аби зберегти її життя.
Я не знаю, як і чим це могло так. Понімаєте, дві руки. І вона сиділа, ноги отут були. Малий каже, що і в ногах були. Я не бачив, я оце одіяло з неї знімав, взагалі подивитися, чи це, ну, чи тіло ціле. Я тільки туди заходжу, там темно було в тій кімнаті, а тут оце все світло горіло. Блін. І тут. Це я вимикав усе, вентилятори. Ну, і дівчинка там була в одіялі завернута, отако в каші все було в мене. То одіяло то вже я знімав. Я вийшов, я думав, вона все, а потім племянник оце крикнув, вона жива.
Сьогодні вранку каретою екстреної медичної допомоги до лікарні доставлена дівчинка 14 років, яка отримала тяжкі мінно-вибухові травми. Стан при поступленні край важкий, у дитини травматичний шок, множинні мінно-вибухові поранення, відкрита травма грудної порожнини, множинні переломи верхніх кінцівок і нижньої кінцівки. Дитина до теперішнього часу знаходиться в операційній, її лікують, стан дитини вкрай важкий.
Також російська армія вкрила вогнем житловий будинок у Садовому. У власній оселі травми несумісні з життям дістав 67-річний чоловік. Також постраждала 62-річна жінка. У неї вибухова травма, уламкове поранення передпліччя та стегна. Потерпілу доставили до лікарні.
Вот сюда прилетело. Стекла повылетали с этой стороны. Можете вот так вот оно с этой стороны лучше видно.
А вон, да?
Я как раз на пол присел, был у матери в комнате, а вот это зашел в свою комнату. Ну, я у нее живу, то моя хата. А она это самое. И оно бабах. И вот эти стекла туда, и на меня стекла. Я прыгнул, вся он, зайдите вовнутрь, вся кровать в стеклах. Ну, шифер вниз сполз. А тут вот такая. Да, вот это был забор.
Все тарахтело, все улетело. Не знаю, что делать. Я вот за голову сунула, думаю, боже мой, уже хоть голова цела будет. Ой, а потом сын под стол у кухню, осколки слетели. А тут еще как загорелось. Боже мой, пламя на дом.